Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Сьогодні ми проговоримо про білку. Прудкі, моторні, яскраві, цікаві мешканці лісу. Все це сказано про білок. Існує 365 видів білок. Найменші білки у світі – це африканські карликові білки. Їх довжина всього-навсього 2,5 сантиметри. Білки мають добре розвинений нюх. А ви знали, що білки можуть впасти з висоти 30 метрів і не отримати жодного ушкодження? Все це завдяки будові тіла та пухнастому хвосту, який білки використовують як парашут для балансу. Дитинча білки важить всього-навсього 50 грам. На момент їх народження у дитинчат немає ні волосся, ні зубів. Білки народжуються сліпими і не можуть бачити протягом 6-8 тижнів. Білки бувають різних кольорів – сірі, руді, чорні, коричневі, білі. Чорні білки мають більш високу температуру, тому що чорний колір поглинає більше тепла. Ці тварини мають добре розвинений нічний зір, що дозволяє їм безпомилково орієнтуватися в темряві. Чим же харчується білка? Поширена думка, що білка харчується тільки горіхами, але це невірно. Все, що в лісі є їстівного, входить в її меню. Насіння, гілки, ягоди, бруньки, а ще білка полюбляє пташині яйця та комах. У денний раціон білки входить 100-150 шишок. Це як приклад. Це для білки достатньо, щоб вгамувати голод та відкласти запаси жиру.
Де живе білка? А ви знали, що білка на землю спускається неохоче? Більшу частину свого життя вона проводить на деревах. Кожна білка обов'язково взимку має свій будинок, дупло. Вона його будує сама у вигляді гнізда. Всередині гніздо старанно вистелене сухими листями. Я дуже-дуже сподіваюся, що вам сподобалась розповідь про білку. Дякую вам за перегляд!